Різанина на Стампід у Калгарі, нові погрози Трампа щодо мит для Канади, масовані атаки Р Ф по Україні та офіційне запровадження військової цензури у Росії. Усе це у підсумках тижня на UCAN Radio. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю! Далі розповідаємо про головне з Канади, України та світу.
Канада.
Різанина на Стампід у Калгарі. Поранено трьох підлітків. Нападника досі шукають. На родео-фестивалі Калгарі Стампід увечері восьмого липня невідомий напав із ножем на трьох підлітків. Інцидент стався в зоні атракціонів. Усіх трьох доправили до лікарні, вони у стабільному стані. Поліція повідомила, що цей напад не був наслідком сварки чи конфлікту, а стався раптово. Нападника поки що не затримали. Правоохоронці закликають очевидців і всіх, хто має відео з місця подій, звертатися на гарячу лінію поліції. Криза у швидкій допомозі Альберти. Пацієнти годинами чекають у коридорах. Голова відділу невідкладної допомоги в Альберті Ворден Трірск закликав прем'єрку Даніель Сміт прийти на його зміну і на власні очі побачити, як пацієнти годинами сидять у коридорах. Деякі чекають понад чотирнадцять годин. Через нестачу ліжок і медиків лікарям доводиться вирішувати, кого рятувати першим під поглядами інших хворих. Тірск каже, що це морально виснажує і змушує лікарів іти з роботи. Медики вимагають від уряду негайних рішень, щоб зупинити кризу у швидкій допомозі. Трамп погрожує запровадити нові мита для Канади. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що з першого серпня введе тридцятип'ятивідсоткові тарифи на імпорт більшості канадських товарів, якщо Оттава не боротиметься активніше з потоком фентанілу. У листі до прем'єра Марка Карні він зазначив, що мита можуть зрости або знизитися залежно від стосунків між державами. Це порушило хід переговорів щодо нових торговельних угод, які планували завершити до двадцять першого липня. Нагадаємо, до цього Трамп уже запровадив п'ятдесятивідсоткове мито на імпорт міді.
Україна.
Р Ф посилила масовані атаки. Протягом тижня Росія різко збільшила інтенсивність ударів по Україні. У ніч на дев'яте липня Р Ф випустила рекордні сімсот сорок один дрон і ракету, з яких П П О знищила сімсот вісімнадцять. Найбільше дісталося Луцьку. А вже наступної ночі головною ціллю став Київ і область. Атака тривала майже десять годин. Загинули двоє людей, ще шістнадцятеро поранені. Росія на шістдесят відсотків наростила обстріли у червні, тож Україні потрібне ще потужніше П П О та мобілізація. Постачання відновили. Президент Володимир Зеленський у зверненні одинадцятого липня повідомив, що Україна знову отримує військову допомогу С Ш А та Є С. За його словами, вже узгоджені нові поставки зброї, триває робота над збільшенням її виробництва в Україні та підготовкою потужних санкцій проти Росії. Зеленський додав, що наступного тижня українські військові продовжать координацію із генералом Келлогом у межах співпраці з американською стороною.
Україна і Велика Британія домовилися про постачання п'яти тисяч ракет для П П О. Лондон і Київ уклали угоду про понад п'ять тисяч ракет для української протиповітряної оборони від британської компанії Thales, профінансовану гарантією на два з половиною мільярди фунтів строком на дев'ятнадцять років. Це суттєво посилить захист України від атак Росії. Британія також підтвердила окрему двосторонню допомогу до двохсот вісімдесяти трьох мільйонів фунтів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки для підтримки українців у різних сферах.
Світ.
Хусити знову вдарили по Ізраїлю, ракети та дрони перехопили. Єменські хусити випустили ракети і дрони по Ізраїлю. Атаки тривали з сьомого по десяте липня. Сирени лунали в Єрусалимі та біля аеропорту. Більшість цілей знищила П П О. У відповідь Ізраїль завдав ударів по портах і електростанції в Ємені, які хусити використовують для терористичної діяльності. Ситуація в регіоні знову загострилася. Червоне море теж під загрозою через нові атаки на судна. Руйнівна повінь. У центральному Техасі тривають наслідки масштабної повені, яка вже забрала життя щонайменше ста двадцяти однієї людини. Ще близько ста шістдесяти людей вважаються зниклими безвісти. До рятувальних робіт залучили понад дві тисячі спеціалістів із різних штатів та навіть команду із Мексики. Люди нарікають на владу, яка надто пізно запустила систему оповіщення і виділила федеральну допомогу лише після гострої критики. Росія офіційно ввела військову цензуру. Росія остаточно перейшла на стандарти військової диктатури та цензури, щоб переконати власне населення у затяжності війни проти України. У Ц Б Т зазначили, що в публічному просторі Р Ф активно формують думку, що війна ще надовго. ЗМІ, які не підтримують Кремль, просто закривають. Росія остаточно перейшла до логіки воєнної диктатури, де знищення свободи слова подають як норму. Такою була інформаційна картина цього тижня. Дякую, що були з нами. Почуємось на хвилях UCAN Radio.